Попередили ймовірну бійку молоді. Так київські поліцейські відзвітували про затримання адміністраторів двох телеграм-каналів молодіжного руху «Редан» або ж «Рьодан» та їхніх опонентів. Неповнолітні нібито планували організувати зустріч, яка могла завершитися бійкою.
Адміністратор групи, яка була настроєна проти так названого Ч В К «Редан», розкаюсь в своїх діях і обіцяю, що цього більше не повториться. А також закликаю своїх однолітків, щоб вони не повторяли цих дій і не настраювали, не настраювалися один проти одного.
Я являюсь создателем э, группы Ч В К «Редан Киев». І я хочу сказати, що создала цю групу ради хайпа, так, ну, так як зараз ця тема завірусилася з Реданом в TikTok і в соціальних сетях.
Ймовірні масові бійки, окрім Києва, попередили і у Харкові, повідомляла місцева поліція. Зокрема, у Харкові порушена кримінальна справа про масові заворушення та втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. А щодо батьків неповнолітніх працівники ювенальної превенції склали сімдесят два протоколи. Слідчі дії тривають, організаторів масового заходу встановлюють.
Дивний флешмоб, який запустили ще в Р Ф, дійшов до нашого міста. Якщо коротко, то сенс флешмобу – влаштувати бійку в місті з іншими підлітками. Поліція встановила двісті сорок п'ять людей, з яких тридцять повнолітніх. Серед неповнолітніх сто сорок дев'ять хлопців, а дівчат шістдесят шість.
У соцмережах з'являлася інформація про такі зібрання підлітків, зокрема й в Житомирі, Івано-Франківську та Львові.
Є там якась інформація, що десь там за, за кутом побилися, пошарпалися, але щоб такої якоїсь масової бійки, як тако, як, як були заплановані, чи принаймні були які заявлені, все-таки не відбулося. Ми явно бачимо, що це спостерігається з Російської Федерації, саме там цей рух дозволяється.
Субкультура зародилася саме у Росії. Днями російські ЗМІ повідомляли про затримання великих груп учасників П В К «Рьодан» у декількох російських містах. Про понад двісті затриманих рьоданівців у Гомелі повідомило і Ем Ве Ес Білорусі.
Раз, два, три. Тут ОМОН вяжет всех.
В описі одного з нібито українських телеграм-каналів руху йдеться російською, що спільнота не пропагує насильство та не закликає порушувати, цитую, закони українців. Однак останні дні цей неформальний рух привернув до себе увагу саме масовими бійками. Заворушення відбулися, зокрема, у російських торговельних центрах Москви та Санкт-Петербурга.
Оу, тебе, тебя ударили?
У соцмережах прихильники руху пояснюють свою мету як боротьбу за справедливість і свободу самовираження. Це цитата із пояснень одного із лідерів П В К «Редан» з російського Красноярська. За опонентів вважають тих, хто переслідує неформальну молодь, за одяг, зачіску, вподобання тощо. Зокрема, скінхедів, хуліганів та так званих гопників. У них наслідували і метод боротьби – бійки. Символіку субкультури взяли з манги та аніме «Мисливець проти мисливця». Там фігурує злочинна організація Геней Рьодан з емблемою павуком. Проте саму ідею подібної діяльності українські підлітки запозичили із російського інфопростору. В офіційному повідомленні Нацполіції України йдеться, що поширення такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову ІПСО та втягнути підлітків у протиправну діяльність. Проте двадцять восьмого лютого Держдума Росії вимагала, щоб Роскомнагляд заборонив поширення контенту, пов'язаного з П В К «Рьодан». Стосовно ж абревіатури, яка нині асоціюється з П В К «Вагнер», офіційно оголошеною владою США транснаціональною злочинною організацією, представники нової спільноти запевняють, що не мають відношення до військових утворень, а літери П В К до назви «Редан», мовляв, додані заради жарту. Максим Грабовський, Радіо Свобода.